Ми збираємо шишки сосни звичайної на насіння у соснових насадженнях, молодняках.
Зі збору шишок починається процес заготівлі соснового насіння, розповідає майстер лісу Чорнявського лісництва Олександр Красюк. Їх зривають із 15-річних дерев.
Вибираємо, щоб шишка була без смоляного потоку і не менше 3 см. І дивимося качество шишки і скидаємо її від рук.
Зібрані шишки насипають у ящики, говорить оператор шишкосушарки Олександр Вороний, і на добу відправляють до сушильної камери.
Набираємо 1/3 ящика, щоб було куди їй розширюватися.
При температурі від 40 до 60 градусів тепла у сушильній камері шишки відкриваються. Далі барабан відділяє насіння від шишок, додає Олександр.
Насіння з крильцями, тепер його треба обезкрилити.
Спочатку насіння очищають від крилець, далі від сміття. Завершують обробку вакуумним очищувачем.
Провіяне насіння засипаємо у вакуумний очищувач. Сміття і пусте насіння падає униз. Ось вже почало падати. Трошки крутнуть, бачите, падає вниз.
Цьогоріч у планах переробити 15 тонн шишок, розповідає помічниця лісничого Катерина Махно. Висушили 40%, з них отримали 62 кілограми насіння.
Дана шишкосушарка забезпечує насінням повністю Чигиринське надлісничество, тому що доводиться план і по других соснових лісництвах, які привозять нам шишку, ми її пересушуємо, переробляємо. У нас у планах отримати 150 кг насіння. Це робиться для того, можливо, ми його все і не висіємо, але нам потрібно думати про подальші роки, як воно буде.
Очищене і висушене насіння відправляють до Українського лісового селекційного центру, каже Катерина. Там експерти визначають клас його якості і відправляють до лісництва. Тут зберігають насіння у холодильній камері за температури плюс 5-6 градусів. У таких умовах воно не втрачає свої посівні якості протягом 3 років.
Це цьогорічне насіння сосни звичайної і з минулого року насіння, яке лишилося нам на запас, щоб підстрахувати себе в подальші роки.
Зібране насіння весною лісівники висівають у розсадниках, розповідає Катерина Махно. За рік із насінини виростає такий сіянець висотою 7-10 сантиметрів.
Кожного року під час лісокультурної кампанії, коли починається посадка, дані сіянці підкопуються, замочуються в певному розчині для того, щоб зберігалася подовше волога, і висаджуються в відкритий ґрунт на ділянках в лісі.
Цього року ці сіянці планують висадити на площі 43 гектари. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.